У пустелі Мохаве відбувся історичний момент. XB-1 Supersonic вперше пробив звуковий бар'єр, відкриваючи нову еру швидкісних польотів. Це не просто випробування, а справжній виклик для всіх конкурентів США. Росія та Китай ще навіть не представили свої концепти, а тут вже реальні випробування. Уяви, цей літак може летіти на швидкості понад 1300 км на годину завдяки трьом потужним двигунам General Electric J85-15, при цьому його конструкція з вуглеволокна і титану робить його одночасно легким і міцним. Його особлива форма корпусу вирішує проблему гучного звукового удару, яка колись стала причиною провалу Конкорд, але шлях до цього був непростим. Аеродинамічна стабільність спочатку була величезним викликом, однак після доопрацювань команда інженерів змогла оптимізувати систему керування і зробити перехід на Мах-1 максимально плавним. Це більше, ніж просто прорив. США повертають собі лідерство в надзвуковій авіації, поки інші тільки мріють про це. Якщо все піде за планом, наступним етапом стане розробка пасажирського літака Overture, яка скоротить час польоту через Атлантику до 3,5 годин. Це означає, що надзвукові подорожі повертаються, але цього разу вони стануть тихішими, дешевшими і доступними для звичайних людей.
If you were to build a supersonic aircraft, if it were like the Concorde, it would create this loud, what we call a sonic boom, everywhere that it is flying over at
Якби він був схожий на Конкорд, то створював би гучний, як ми його називаємо, звуковий шум скрізь, де він пролітав би на надзвуковій швидкості. Пригадай, коли ти востаннє отримував відчуття, схожі на те, коли вперше сів за кермо нового автомобіля з турбонаддувом після старої атмосферки. Різниця колосальна, наче весь світ став швидшим. Саме такий момент пережила авіація 28 січня 2025 року, коли XB-1 Supersonic, експериментальний літак компанії Boom Supersonic, нарешті подолав звуковий бар'єр, досягнувши 1,1 маха. Це був не просто показовий політ, це була демонстрація того, що надзвукові пасажирські перевезення повертаються. А тепер уяви, що в той час, коли американські інженери святкують, у Кремлі та Пекіні явно нервово курять у кутку, бо ця подія означає, що США не просто відроджують технологію надзвукових польотів, вони роблять її доступною, швидкою і економічно вигідною. Це не якийсь старий Конкорд, який пожирав пальне, як твій V8 у режимі газ в підлогу.
XB-1 – це легка надсучасна машина, створена на основі композитних матеріалів, що дозволяють літати швидко, але з меншим опором. Уяви собі, що ти обираєш між звичайним Boeing 737 і XB-1, який у 2,5 рази швидший. Вибір очевидний. Випробування в пустелі Мохаве показали, що літак стабільний навіть на таких швидкостях, а інженерні рішення Boom Supersonic дозволяють значно зменшити звуковий удар, через що в містах не буде гуркоту, як від старих надзвукових літаків. Це означає, що проблеми, які мали Конкорд та радянський Ту-144, тут просто не існують. Що робить це особливо важливим у контексті геополітики? Ось простий тест. Що робить Росія, коли втрачає технологічну перевагу? Вона починає нервувати. Так було після запуску F-22 Raptor, і ось тепер те ж саме із XB-1. У Китаї тим часом намагаються зробити своє щось подібне, але проблема в тому, що технологія створення надзвукових цивільних літаків – це не просто склеїти два крила і поставити потужний двигун. Потрібна аеродинаміка, потрібен матеріал, потрібна оптимізація пального. У них поки що нічого подібного немає. XB-1 – це не просто тестова модель, а реальний прототип майбутнього Overture – комерційного надзвукового лайнера, який планують запустити до 2029 року. Літак має довжину 21 метр і розмах крила 6,4 метра. Його конструкція повністю складається із вуглеволокна і титану і обладнана трьома двигунами General Electric J85-15. Основною метою випробувань стала необхідність перевірити стабільність польоту на надзвукових швидкостях, роботу нових матеріалів та ефективність двигунів General Electric J85-15, які забезпечують тягу близько 1850 кг кожен. Також інженери хотіли дослідити рівень звукового удару, адже одна з найбільших проблем старого Конкорд полягала у тому, що він був заборонений для більшості маршрутів через удар, що руйнував скло в будинках і лякав людей. Коли надзвуковий літак пролітає над містом або передмістям, він розбиває шибки у вікнах.
When a supersonic aircraft flies over town suburb or city, it will smash reduce windows.
Під час випробувань одна з головних задач була утримати аеродинамічну стабільність при переході на Мах 1. Багато літаків при подоланні швидкості звуку стикаються з проблемою звукової стіни. Це момент, коли турбулентність і опір повітря можуть створити серйозні ризики для пілота та конструкції. Але тут Boom Supersonic використали композитні матеріали нового покоління, що не лише зменшило вагу літака, а й зробило його міцнішим Та аеродинамічно ефективним. У США з надзвукових літаків найближчими аналогами є військові F-22 Raptor і F-35 Lightning II, але вони створені для бою, а не для пасажирських перевезень. Раніше був SR-71 Blackbird, який розганявся до третьої маха, понад 3,5 тисячі кілометрів на годину, але через величезні витрати на обслуговування його зняли з експлуатації. Але що там у конкурентів? Росія має Ту-160 «Білий лебідь», який може розганятися до 2220 км на годину, друга швидкість Маха, але це важкий застарілий стратегічний бомбардувальник, а не цивільний літак. Китай працює над своїм проектом надзвукового пасажирського літака, але поки що це лише концепція без реальних тестових польотів. Але вже зараз стають зрозумілими усі конкурентні переваги XB-1. Найголовніше – економічність та доступність. Старі надзвукові літаки споживали величезну кількість пального. Той же Конкорд витрачав понад 25 600 літрів на годину. На противагу ним XB-1 оптимізований краще завдяки новітнім двигунам. Ще один важливий момент – зменшення звукового удару. Якщо Конкорд гупав як вибух бомби, то XB-1 завдяки своїй формі і новим технологіям створює звукову хвилю, яка розсіюється поступово, а не в один момент. Це означає, що міста не будуть проти його використання. І тут ми підходимо до головного, чому це важливо для звичайних людей. Бо надзвукові перельоти можуть змінити все. Уяви, що ти вилітаєш з Нью-Йорка до Лондона і вже через 3,5 години замість звичних 7 сидиш у пабі і замовляєш пінту холодного елю. Або ти летиш з Лос-Анджелеса до Токіо не за 11 годин, а всього за 4. Ну і останній штрих. Ця програма отримала мільярдні інвестиції, і уряд США уважно стежить за її розвитком. Що це означає? Що вони вже бачать у цьому стратегічний інтерес. З такою швидкістю пересування військові можуть перекидати сили ще швидше, спецслужби діяти оперативніше, а бізнес працювати ще ефективніше. XB-1 – це початок нової ери, і поки Росія та Китай лише думають, як відповісти, США вже тестують наступний етап технологій. І якщо ти хочеш знати, що буде далі, стеж уважно за нашим каналом. На сьогодні це все. Що думаєш стосовно надзвукових польотів? Пиши в коментарях і ділися своїми думками. І не забудь підписатися на наш канал, щоб дізнаватися про найсвіжіші новини зі світу технологій і військової авіації першим. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.